Він пішов захищати свою сім'ю, проте війна забрала його назавжди. Кривий Ріг провів на колінах та зі сльозами на очах мужнього воїна Артема Волошина, який ніс службу у військовій частині А2802. Тепер чоловіку навіки 27. За мирного життя військовослужбовець працював машиністом насосних установок на північному ГЗК.
Це була сама світла людина, яка ніколи тебе не кине в біді. Тобто будь-яка б допомога, все це було. Познайомилися ми з ним на роботі, а потім так сталося, що ми стали жити в одному районі разом дома, дружили з сім'ями. Це був, я не знаю, це був самий радісний чоловік на світі, який завжди допомагав всім дітям.
Через небезпеку, яка нависла над Україною 19 вересня 2022 року, мужній воїн за мобілізацією пішов боронити кордони рідної держави. Спочатку вибивав ворога з Донеччини, опісля Запоріжжя і лише нещодавно перевівся на Херсонський напрямок. Розпочав службу з молодшого сержанта, а 4 місяці тому отримав звання сержанта. Після того, як успішно склав відповідний іспит. Він з гордістю носив берет морського піхотинця та ніколи не зраджував честь воїна. Проте 21 лютого 2024 року життя мужнього захисника обірвалося.
Після першого, вірніше, прильоту Артем знаходився якраз в зоні, з якої евакуйовували трьохсотих, двохсотих. Проводив евакуацію документації, проводив евакуацію майна. В перші хвилини допомагав евакуйовувати трьохсотих, доставати з-під уламків двохсотих. І, власне, ми своїм життям забезпечуємо саме Тьомки, завдячуємо, вірніше. Чому? Тому що коли дали другий сигнал «воздух», це якраз цю команду подав Артем. Після цієї команди більша частина підрозділу змогла зайняти укриття. Він знаходився просто в тому місці, куди вже і прилетіло.
За мужність та героїзм загиблого воїна відзначили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно, який передали його дружині разом з бойовим прапором.
Передаю вам цей прапор як символ державності, який вірний і до кінця служив вам чоловік.
Тепер п'ятирічна донечка ніколи не побачить татуся, а кохана дружина чоловіка. Свій останній спочинок мужній воїн знайшов на північному кладовищі, серед інших полеглих героїв у секторі почесних поховань. Слава навіки герою, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.